Добрий день, мої любі малята, хлопчики, дівчата. Я вас всіх-всіх вітаю і гарного дня всім бажаю. Дітки, сьогодні у нас заняття з математики. І зараз ми будемо з вами рахувати. Ви повинні, діти, рахувати дуже уважно, бо будете рахувати звуки, які почуєте на різних інструментах. Ось зараз я буду грати на барабані, а ви рахуйте. Дітки, скільки разів я програла? Здогадались? 7. Молодці, дітки. Я програла 7 раз. А тепер, дітки, я буду плескати в долоні, а ви уважно слідкуйте за моїми руками. Діти, скільки разів я проплескала? 8. Молодці. Правильно ви порахували. А тепер я буду грати ось на такому бубнові. Бачите, як він грає? Так, рахуйте звуки. Скільки разів я програла? 6. Молодці. Дітки, а зараз я буду грати на металофоні. Бачите, це такий інструмент. Рахуйте. Дітки, скільки разів я програла? 10. Правильно. Дітки, ви дуже гарно слухали і тому правильно рахували. Дітки, подивіться, які гарні в мене килимочки. Що ви можете про них сказати? Вони різного кольору. Давайте назвемо, який це колір. Оранжевий, синій і зелений. Даже голубий, можна сказати. Дітки, а які вони ще? Вони різні по довжині. І ось нам треба ці коврики розкласти по довжині. Як ви гадаєте, який ми покладемо коврик перший? Оранжевий. Так. Другий давайте покладемо зелений.
А третій покладемо голубий ось такий, синій даже. Дітки, а що тепер можна про них сказати? Як ви думаєте? Оранжевий коврик який? Довгий, а зелений який? Коротше, а синій самий короткий. А тепер давайте назвемо знизу вверх ці коврики. Цей який коврик? Короткий, цей довший, а оранжевий найдовший. А як ще можна перевірити, діти? Можна ще накласти. Ось давайте накладемо зелений килимочок на оранжевий. І що можна сказати? Що оранжевий довший, а зелений коротший. А тепер давайте накладемо зверху на зелений синій килимочок. І що тепер можна сказати? Що синій найкоротший. Давайте назвемо короткий, довший і найдовший. Молодці! Дітки, ви бачите, що до нас завітав сьогодні бегемотик, зайчик і їжачок. І ось вони дають вам таке завдання. Вони ніяк не можуть зрозуміти, хто в якому знаходиться будиночку. Ось послухайте, дітки. Бегемот мешкає не в червоному і не в синьому будиночку. Заєць мешкає не в червоному і не в зеленому будиночку. А вам треба, дітки, здогадатись, в яких будиночках мешкають звірі. Давайте ще нагадаю вам. Значить, бегемот мешкає не в червоному і не в синьому будиночку. Заєць мешкає не в червоному і не в зеленому будиночку. Дітки, здогадайтесь, в якому будиночку мешкає бегемот? Здогадалися? Правильно, він мешкає, дітки, в зеленому будиночку. Так. А де ж мешкає зайчик? Зайчик мешкає у синьому будиночку. Так. А де ж мешкає їжачок? Їжачок де мешкає? У червоному будиночку. Правильно, дітки, ви виконали правильно логічне завдання. Сьогодні, дітки, ви всі були дуже уважні, гарно працювали. Заняття наше підійшло до кінця. До побачення!